У Горішніх Плавнях свій перший документ – свідоцтво про народження 2022 року отримали 323 немовляти, звітує начальниця міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Юлія Непом'яща.
Рідкісні імена в цьому році серед хлопчиків були такі, як Нікіта, Герман, Орест, Рустам. Також повертаються старовинні імена Михайло та Іван. Дівчаток називали незвичними іменами Стела, Ніколь, Єва, Еліна, Руслана. Також повертається ім'я Соломія і Марія.
Смертей 2022 року відділом зареєстровано майже на третину менше, ніж 2021-го – 901.
Захворювання ковіду спало, і це дійсно зменшило у нас ріст смертей.
Кількість зареєстрованих шлюбів 2022-го сягнула 499. Більша частина від цієї кількості – родини військових.
На даний час реєстрація шлюбів, переважна кількість більша – це військовослужбовців. Вони до нас звертаються, ми реєструємо їхній шлюб. Дуже нас багато таких, навіть громадян, які взагалі не з нашого міста, взагалі які не проживали в нас, ніколи не проживали і не проживають. Наречені приїжджають до нас з інших міст, навіть з Житомирщини, для того, щоб зареєструвати відповідний шлюб, так як військовослужбовець знаходиться в Полтавській області.
Попри воєнний час, кількість офіційно укладених шлюбів збільшилася, а от кількість розлучень навпаки зменшилася, також близько третини від 2021 року.
37 пар розірвало шлюб через відділ ДРАЦС у минулому році, в 2022 році. Це за взаємною згодою, коли чоловік і дружина звертаються до нас, і ми, безумовно, приймаємо заяву, через місяць розриваємо їхній шлюб. У нас дуже поменшала тенденція щодо розірвання шлюбу на сьогоднішній день. Громадяни до нас дуже рідко звертаються зараз стосовно розірвання шлюбу, якщо в місяць може там пара одна-дві, а так взагалі можуть бути навіть, що немає бажаючих розірвати шлюб.
За місяць закохані відзначатимуть День Святого Валентина. Цю дату вже кілька закоханих пар обрали датою реєстрації шлюбу, зазначила Юлія Непом'яща. І запрошує інших наречених офіційно укласти сімейний союз 14 лютого.
Зараз немає в зв'язку з військовим станом, немає таких обмежень, що ми чекаємо місяць, наприклад, щоб зареєструвати шлюб. Ми запрошуємо всіх бажаючих, які бажають зареєструвати шлюб 14 лютого без питань, без всяких там чекань.
Життя триває. 2023 року майже 30 заяв подано на реєстрацію шлюбу. Переважно закохані обирають весну та літо.